І всім привіт! Ми на каналі Ярко Бро. І це вже, напевно, фінал. Ми в прошлій серії закінчили, що ми добули е, нарешті наступний блок. А цієї серії ми будемо проходити повністю. Е. В прошлій серії ми дізналися, що е, можна ламати блоки, так? Цієї серії ми е, будемо про, е, пробувати, ну, е, пробувати. Йо-моє! А, все. Е, пробувати при... Попробуємо. Ну, попробувати. Нарешті. Перше око. Око. Є. Ще лишилось один, два, три. один, два, три, чотири, п'ять. Ще лишилось п'ять. Так. Я вам розкажу, що ми будемо робити після того, як... Е, ну, це точно не фінал, напевно, бо я ще маю піти до... Ну, е, показати вам, що ми колись зробили, якщо ви не бачили е, серії прошлі, подивіться. Ух ти ж. Ух ти шо, ух ти шо, ух ти шо, двоє даже. <laughs> Полетів. Все, я полетів. Піу, піу. Та йдіть ви в дупу, ні. Йо-моє. Ні-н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 і. Зараз падаю і помру. Падаю і помру. Падаю і помру. Все. Фух. Треба спуститися. Де, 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 давай. Та давай. Три. Все. Ем. То де він стріляє? Ну, не мішає, то нехай не мішає. Так. Ми продовжимо. От там во, дивіться, ми зробили типа такого. Ну, е, можна сказати, е, музею. Там буде всі блоки, які а, вон, показані е, в тому. Деякі, звісно, я не добув.
Ну, але нічого. А я включуся, як добуду. І во, я включився. Я е, ще, ще не добув, але хотів вам розказати про те, що м, ми вбили першого ердер, ендермена і отримали ендержемчуг. І якщо ми, ми ж маємо е, від аду, е, той, і замість того, щоб <laughs> шукати сундуки разом з, ну, око ендерами, йой-йой-йой, е, ми можемо скрафтити і, і зато хоч би ендермен. Та ні, я тільки що викинув кірку разом з тим. Вона б випала зараз і все. Я би просрав, просрав меч і алмазну ту кірку разом з лопатою і топором, і, ну і все. І зачаровано ще й. Так, зараз ми дивимось. Е, я копну. І ми, напевно, що будемо відправлятися туди тільки тоді, коли ми докопаємо цей блок аж до самого, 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 самого і ще раз, самого кінця. Бо <laughs> я не знаю, що буде в кінці, мені дуже цікаво, що буде в кінці того блоку. Чи то буде безкінечний блок той ендер світу, чи то буде ще якісь там, типа, типа, зі всіх світів будуть руди, пісок або ще щось. Чи то буде просто як просто пропаде той один блок. Ну, непонятно. Ми, е, о, скільки алмазів. Зато алмази падають. І оті... Ні.
Ну, конечно. Куда ж без е, випадів зі світу? Йо-моє. Е, Кого він там? А, вот де він. Я його шукав. І ще заспав, ну, ті говно десь того збоку. А де? Пофіг. Колись дістанемо звітом. А зараз будемо чекати на ендерменів. Бо ендермени, хто не знав, щоб пройти ігру, нам треба е, ендермени і піти в ад. Тоді то є, е, можна скрафтити око. А я коли, коротше, е, я знаю то, що колись е, Майнкрафт хотів. Не, не, ні! Не, хотів зробити, щоб зробити кожне око, було треба було потрапити в світи різні. Але того добре, що не зробили, бо то б ігра би ті, що проходили за п'ять секунд, ну не за п'ять, а більше тридцять секунд, то, то вони більше так не зможуть зробити. Бо е, якщо б це б зробили, це б неможливо було б зробити або пройти цю ігру. Ну, вообще, ну, можливо би було, але типа за тридцять хвилин точно, бо, бо коли ти... Секунду, от зараз якраз вб'ємо його, провіримо. На нього магія не працює. Три, три, два. Є. Все, ложимо на одне місце. Нам ще чуть. Ще чуть і ми скрафтимо. Ми можемо прямо зараз скрафтити. Що я в сундуку чекаю? У нас є ті палки. Два якраз. Я не знаю, у мене були вони, але я не знаю, де вони, чесно. Напевно, що я більше і нема в мене. Ну, лишилося ще три. І ми нарешті е, підемо в Ендерсвіт. Так, нам би, нам би лук би ще би скрафтити. І було би файно, бо там ті треба зламати башні і. Ой. І, е, і вбити дракона. Ми можемо зробити ліжка, але ні. Не, не зможемо, бо в нас нема тих, як їх, Овець чи правильно. Не знаю, як правильно. Овець чи як. Так, ми це, напевно, ми скоро і докупаємось, бо <laughs> ми вже і довго купаємо. О, є ендермен. Ой-ой-ой, давай, давай. Пау! Де? Не випало. Я в П В П, чесно, не дуже. Ну, але щось чуть-чуть вмію. А як на серверах, то <laughs> зразу, зразу на серверах погано. Я би, в кого є теж ноутбук або комп'ютер, ну і Майнкрафт, ну не обов'язково, типа, платний Майнкрафт, можна через лаунчер, як і я, як і в мене тут. А, ну, в кого свій вибір. Ми би могли би і грати разом якось, навіть знімати відео про анархію, або виживання, або ще щось. Ну, щось таке е, з підписниками. Будемо виживати десь на таких. Я не знаю, хто знає, е, як підключитися до такого одиночного сервера, то пишіть в коментарях, бо я, чесно, я не вмію то робити. Я пробував і робити, типа, ну, під'єднатися через V P N, чи як воно. Е, я пробувала, але е, мені казали, то, що тільки на один шістнадцять можна підключитися через V P N. А, я... І, а на один шістнадцять такого... Де... І, де... Звідси. Фух. А де? А! Давай! Та де? <laughs> Даже того. Йдіть, йдіть в дугу. Де, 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 де. Звідки він? Якраз треба був. Іди, іди, іди. Іди, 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 іди. Ідіть. Ні, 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 ні. Ні, ні, ні. Він ж телепортувався. Він що, в хаті? Он реально в хаті. Так. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Де вони ще сидять? Якраз сюди підлетимо. У нас тут один раз. Ой-ой-ой. Я здох.
О! Знову випала та штука. Так, нам би піднятися. Давайте стріляйте. Ну. Чому вони коли так, то не стріляють? Нам треба на ті дерева залізти якось. У мене. Давай. О. Нафіг я туди попер з одним хп. О, повний інвентар, кстати. Е, Ми майже докупали. По ідеї, як, е, якщо ми докупаємо до кінця. О, що тут так? Е, як ми докупаємо до кінця, ми. А вже я думаю, що до кінця ми сьогодні не встигнемо. А на наступний раз точно встигнемо до кінця докупати. А на цей раз всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь. І всім пока-пока-пока. Пока!